Рідкоземельні елементи – це група із сімнадцяти металевих елементів, які є найважливішими компонентами різних високотехнологічних пристроїв. Від смартфонів і електромобілів до вітряних турбін і оборонних систем рідкоземи мають вирішальне значення для сучасних технологій. Ці елементи мають унікальні магнітні, люмінесцентні та каталітичні властивості, що робить їх незамінними для мініатюрної електроніки, високоефективних магнітів і енергоефективних технологій. Наразі на світовому ринку ер зе домінує Китай, який контролює значну частину виробництва і переробки. Це домінування викликає занепокоєння з приводу вразливості ланцюжків поставок і геополітичних ризиків.
Рідкісноземельні матеріали – це група всього-навсього з сімнадцяти елементів, яка включає скандій, ітрій та лантаноїди. Це лантан, церій, празеодим, можна перераховувати і далі. Думаю, що це не, не треба робити. Рідкісноземельні матеріали зустрічаються практично у кожній гірській породі земної кори, але найбільший їх е, вміст є у лужних породах.
Видобуток і переробка ер зе – це складний і часто екологічно небезпечний процес. Перший етап охоплює видобуток руди, який може варіюватися залежно від геологічних формацій. Після видобутку руда проходить низку процесів для відділення ер зе від інших мінералів. Зазвичай це включає дроблення, подрібнення і хімічний поділ. Потім очищені ер зе переробляють у різні форми, такі як оксиди, метали і сплави, залежно від їхнього призначення. Вплив видобутку і переробки ер зе на навколишнє середовище викликає стурбованість. Однак розробляються технологічні досягнення та відповідальні методи, щоб мінімізувати екологічний слід.
Отримання рідкісноземельних елементів з руд проводиться за допомогою досить складних різних методів гідрометалургії, електролізу, металотермічного відновлення, іонно-обмінної хроматографії. Перероблення концентратів здійснюють високотемпературним хлоруванням, лужним методом, соляним або сірно, сірчано-кислим методом. Все це досить складні, якщо не сказати надзвичайно складні технологічні операції.
Зростаючий попит на рідкоземів в поєднанні з домінуванням Китаю на ринку спричинив глобальну гонку за ці критично важливі ресурси. Країни всього світу активно досліджують і розробляють власні родовища рідкоземів, щоб убезпечити свої ланцюжки поставок і знизити залежність від одного постачальника. Це призвело до збільшення інвестицій у технології розвідки, видобутку і переробки, а також до встановлення стратегічних партнерств і торговельних угод.
Геополітичні наслідки Ер Зе Е значні. У міру переходу світу до енергетики майбутнього і продовження розвитку високотехнологічних галузей, доступ до цих критично важливих матеріалів матиме вирішальне значення для економічної конкурентоспроможності та національної безпеки.
Китай є найбільшим виробником рідкоземельних матеріалів, але існують і інші країни, які мають значні ресурси і ведуть видобуток рідкісноземельних металів. В Сполучених Штатах є родовище в Каліфорнії, яке почало е, недавно працювати. У двадцять другому році Сполучені Штати видобули близько сорока трьох тисяч тонн рідкісноземельних елементів, але велика їх частка направляється на подальшу переробку до Китаю. В Австралії е, розробляється родовище Маунт Велд. Австралія видобуває близько вісімнадцяти тисяч тонн в рік рідкоземельних елементів. М'янма теж стала серйозним партнером Китаю, щорічно експортуючи близько тридцяти тисяч тонн рідкоземельних елементів. В Індії з великими запасами рідкісноземельних елементів поступово почали збільшувати їх видобуток з обсягами видобутку десь до трьох тисяч тонн на рік. Ще є значні поклади рідкісноземельних металів в Канаді та Бразилії.
Забезпечення майбутнього України за рахунок сталого розвитку мінеральних ресурсів. Великі мінеральні ресурси України, включно з її потенціалом для виробництва Ер Зе Е, є стратегічним активом для майбутнього країни. Відповідально і стійко використовуючи ці ресурси, Україна може сприяти економічному зростанню, створювати робочі місця і зміцнювати свої позиції на світовому ринку. Однак вкрай важливо приділяти першочергову увагу охороні довкілля, соціальній відповідальності та прозорому управлінню під час розвитку гірничодобувного сектору. Знаходячи баланс між економічним розвитком та охороною довкілля, Україна може використати своє мінеральне багатство для забезпечення процвітаючого та сталого майбутнього для прийдешніх поколінь.
Якщо розглядати перспективу виходу на світовий ринок рідкоземельних матеріалів, Україні необхідно, перше, це провести масштабну геологорозвідку за міжнародними стандартами. Потім розробити екологічно безпечні технології видобутку. Слідуючий етап – це залучення інвестицій та налагодження ланцюжків поставок, при тому, що Україна має зразу орієнтуватись на створення не тільки технологій видобутку, переробки, але й виробництво кінцевих елементів, які будуть далі закуповуватись іншими країнами і використовуватись прямо в себе. Це дасть можливість отримати максимальну додану вартість. І якщо подивитись, то рідкоземельні матеріали – це е, можна вважати, ключ до технологічного майбутнього. І Україна в цьому сенсі має шанс зайняти своє е, місце в цьому стратегічно важливому секторі, оскільки е, має досить значні поклади корисних елементів у вигляді рідкоземельних матеріалів.